Новий рік для Анжеліки Краснової розпочався з приємного сюрпризу. За свої досягнення у спорті, саме за призове місце у чемпіонаті України з вільної боротьби, отримала велосипед. Підтримала юну спортсменку громадська організація «Промінь любові» у співпраці із шведською місією «Winden».
Для громадської організації величезним пріоритетом є діти, підлітки, молодь, спортивна молодь, молодь, яка чимось хоче займатися, молодь, яка хоче створювати цю країну. І саме в ці різдвяні і новорічні дні громадська організація «Промінь любові», всі волонтери громадської організації «Промінь любові» хотіли зробити комусь чудо. Для когось зробити чудо. За допомогою наших партнерів шведської місії «Winden» ми знайшли можливість просто подарувати радість. Я надію, що подарували ми, нам це вдалося, подарували радість, подарували можливість дівчинці ще більше займатися спортом.
Анжеліка вже два з половиною роки займається вільною боротьбою. Її тренер Владислав Білоус говорить про гарний потенціал у спорті. Також відзначає успішні виступи на змаганнях різних рівнів. Сама ж дівчинка мріє про Олімпійські ігри.
Я дуже задоволена. Це дуже неочікувано було для мене сьогодні. Дякую велике вам. Буду старатись. Да.
Е, чи є у тебе велосипед?
Був велосипед, але зараз немає. Ну, вже є.
Ага, тобто тобі такий вчасно подарунок.
Да, да, да.
Да? Розкажи нам, будь ласка, про твоє спортивне захоплення. Чому саме пішла займатися вільною боротьбою? Коли почала займатися вільною боротьбою?
Насправді я дуже, ну, типу, люблю такі всякі для хлопців, можна сказати, да, чоловічі від спорту.
Чоловічі такі, так?
Пішла на вільну боротьбу, спробувала, мені сподобалось.
А хто порадив?
І пот... О, брат мій пішов, молодший, йому не сподобалось, а мені сподобалося.
А, а тобі навпаки сподобалося.
Е, да, і я почала займатися, і ось перші результати. Будемо до, верш... до вершин старатися.
Яка вершина от у тебе?
Олімпійські ігри.
Нехай дива трапляються частіше та мрії здійснюються, як це сталося з Анжелікою Красновою.